Наживався на війні. Прикарпатські поліцейські викрили псевдоволонтера. Чоловік, імітуючи допомогу військовим, видурив у людей понад 1 мільйон гривень благодійних пожертв.
27-річний мешканець Калуша розміщував у соцмережах оголошення про збір коштів на потреби ЗСУ, а також про допомогу волонтерам у придбанні необхідних їм товарів. Чоловік пропонував військову техніку, дрони, амуніцію, а також автомобілі. Однак після отримання передплати на банківську картку він не виконував взятих на себе обов'язків.
У такий спосіб зловмисник ошукав більше 20 людей. Серед потерпілих були й військові, які наразі перебувають на фронті і захищають Україну від російських загарбників.
Писав мені один хлопчина і сказав, що допоможе мені пригнати з Польщі Nissan Navara на польських номерах. І обіцяв зробити це все швидко, і потрібно було йому скинути 90 тисяч і плюс 250 доларів поляку за перегон. Мені дійсно потрібна машина. Ну, люди помирають, люди стають каліками. Я знаходжусь на передовій. Я давав ті гроші, які ми з людьми зібрали, з моїми всіма знайомими, з різних країн.
Під час проведення обшуку в оселі зловмисника правоохоронці виявили та вилучили мобільні телефони, сім-картки, а також банківські картки, які він використовував у своїй протиправній діяльності.
За незаконне використання благодійних пожертв з метою прибутку фігуранту повідомили про підозру. Йому загрожує до 7 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.